Для початку запуску екструдера потрібно обкатати шнеки. Для обкатки шнеків потрібно взяти сою і пісок. Кувшин сої, додаємо сюди пісок. Додаємо сюди пісок. Соя є. Трошки пісочку додали, цього достатньо. Для початку філеру ми не вкручуємо. Включаємо екструдер і проганяємо сою по кругу. Демонструю. В цей час екструдер прогрівається, йде шліфовка шнеків. Хвилин 5 ми це все діло робимо. Соя із піском на шнеки не впливає, амортизація шнеків не відбувається. Це чисто обкатка наружної оболочки шнека. Ту саму суміш пропускаємо ще раз. Коли суміш у нас зависає над шнеками, проталкуємо дерев'яним толкателем.
Так проганяємо трошки чисту сою для того, щоб вкрутити філеру. Зупиняємо екструдер. Зараз почистимо різьбу. Різьбу почистили, вкручуємо філеру на 5 беремо в середньому. Філеру закручуємо до кінця, півоборота відпускаємо. Під час запуску філеру придержуємо. Зараз так же само проганяємо нашу суміш сою з піском. Сою з піском проганяємо ще раз, вкрутивши філеру. Філеру при тому придержуємо. Коли ми вкрутили філеру, йде нагрузка на шнеки, шнеки лучше обкатуються. Екструдер набирає температуру. І після прогонки сої з піском можна запускати пшеницю. Пшеницю ми запускаємо з добавкою води. Пшениця суха не змочена. Філеру можна запускати, коли пішла зернова суміш. Зараз пускаємо невеличку подачу по пшениці і чуть-чуть додаємо води. Для того є бутилка. Ми трошки додаємо води і пускаємо невелику подачу. Воду трошки додаємо, горловину.
Екструдер набирає температуру. Пшениця йде суха, ми безпосередньо змазуємо шнеки, додавши води у саму робочий корпус, загрузочний корпус. З загрузочного корпуса вода смазує робочий і загрузочний корпус через усі шнеки. Поступово додаємо воду, поки шнеки трошки обкатаються. Якщо на шнеках залипає зернова маса, беремо чуть-чуть тоншу паличку і краї убираємо, щоб залипша зернова маса висохла по краях горловини. Поки шнеки не обкатані, ми потрошку додаємо зерно, збільшуючи подачу. Аналогічно додаємо воду, поки не збільшується температура. Додаємо воду, поки не побачимо, що подача йде рівномірно. Тільки екструдер набере температуру відповідно і піде процес екструдації на пшениці, ми філеру будемо піджимати і відповідно буде збільшуватися тиск і буде збільшуватися обкатка шнеків. Притерка шнеків займає приблизно від 200 кг до 500 кг. Потім можна екструдувати всі зернові суміші поокремо або змішуючи. Початковий запуск краще робити на зерні пшениці. Зараз подивимося, як екструдер буде йти без самої води. Якщо він прекрасно забирає пшеницю, значить шнеки стоять правильно, корка шнеків вже зняла свою шероховатость і екструдер набирає температуру на сухій пшениці. Філеру при цьому ми чуть-чуть піджиматимемо, потрошку, небагато. Для більш упевненості можна подачу зменшити, щоб екструдер набрав температуру за счет зменшення подачі, не за рахунок зажаття філери. Температуру можна збільшувати як піджимаючи філеру, так і збільшуючи подачу зерна. Піджимаючи філеру, ми бачимо, як змінюється якість палички. Якість палички, вона зараз має грубу форму. Груба форма, вона не має такої пушистості, є остатки, залишки зерна невеличкі. Піджимаючи філеру, ми збільшуємо температуру і збільшуємо якість палички. Зараз я по чуть-чуть піджимаю філеру і дивимося на роботу екструдера.
Основна задача під час запуску екструдера – це правильність установки шнеків. Відео по установці шнеків у нас є на YouTube каналі Екструдери Лубни. Там можна продивитися, як шнеки встановлюються, як шнеки стираються, як правильно ставити шнеки. В інструкції вказана послідовність установки шнеків, розміри шнеків. Також в паспорті є схема, як кожен шнек називається по нумерації, як називаються кільця міжшнекові, який їхній розмір. Все це можна подивитися в інструкції. У комплектацію екструдера входить філера п'ятерка. Зараз екструдуємо на філері п'ятерка. Оце філера шестерка, більш предназначена для кукурудзи. Це філера четверка. Коли шнеки обкатаються, щоб сильно не зажимати філеру, краще екструдувати на філері четверка, яка має якість скучення найкращу. Філера комбікормова. Вона має 4 отвора по 2,5 мм. Вона забезпечує як екструдацію, так і грануляцію. Грануляція відбувається, коли ми в зернову суміш додаємо 20% сої. Ну і інші добавки, які ми даємо в рецепті. Також надаємо консультацію, даємо номер телефона по комбікормах, де повністю можете отримати рецепти на будь-яку вікову групу тварин. Соєва насадка. Соєва насадка використовується для екструдації сої. Модель ЕШ-58 екструдує саму сою. Моделі ЕШ-40 і ЕШ-45 екструдують зерно із добавки, екструдують сою разом із зерном. Процент 30% зерна, 70% сої. Це болт, який додатково регулює додатковий тиск на виході. У середину болт вставляється щуп, датчик, зараз я покажу, хвилинку. Отакий ось датчик, який можна замовити в інтернеті, він коштує приблизно 300 гривень. В ньому є щуп. Такий ось датчик називається. В ньому є щуп, який вставляється у болт. І ми бачимо на виході температуру іменно екструдації сої. Також підскажу, щоб всі знали. Хвилинку, вибачаюся.
У самому балкові, в якому вставляється щуп, є отвір. Отвір – це щоб температура чітко передавалася на щуп. Обов'язково должен бути цей отвір. Ці всі насадки йдуть в комплекті з екструдером. Також в разі аварійної зупинки екструдера, коли в нас виключилось світло, получилось, що зерно загорілося у шнеках, або пішла зернова маса, вернулася в якості дерті в обратну сторону, це означає, що загорілася зернова маса на крайньому шнекові, або не пройшла через філеру, або сильно закрутили філеру. Для цього використовуємо гвинтовий знімач. Ми його вкручуємо замість філери, знімаємо перший хомут. Під хомутом є шпонка, яку ми зберігаємо. Знявши хомут, вкрутивши съёмник, ми знімаємо усі гільзи, все почистили, заново собираємо і вертаємося до початкового запуску. Початковий запуск можна подивитися як і в цьому відео, так і є окремо відео на YouTube каналі Екструдери Лубни. Обкатка екструдера пройде через 200-300 кг. Зараз ми демонструємо пшеницю, потім додаємо ячмінь, поступово додаємо зерно кукурудзи і бачимо, як він працює на зерновій суміші. Якщо ми бачимо, що він працює на зерновій суміші, тоді можна вже пробувати екструдацію самої кукурудзи. На цьому етапі, як ми бачимо, екструдер працює, шнеки поставлені правильно, можемо збільшувати подачу, збільшувати регулювання, збільшувати температуру екструдера за рахунок піджимання філери. І буде в нас збільшена продуктивність від 40 до 50 кг за годину, так як це модель ЕШ-45. Модель Еш-40 екструдує продуктивність 30-40 кг, модель ЕШ-58 екструдує 60-70 кг. По сої приблизна продуктивність ЕШ-58 моделі до 100 кг. Відео по екструдації сої також є на YouTube каналі Екструдери Лубни. Дякую за увагу.